Focus.
Every monster was once a man. We will show you. Look.
На мою думку, починати огляд гри треба з чогось найбільш вагомого. І неважливо, чи це суб'єктивне враження, чи об'єктивний факт. Головне то зазначити. Тож в моєму випадку це радість від існування продовження історії Сенуа. Так просто. Для прикладу, письменник Стівен Кінг, куди ж без нього, працюючи над своїм магнус опус «Темна вежа», ніколи достеменно не знав, що буде в наступній книзі серії. Проте він постійно отримував листи від фанатів з проханням розповісти хоч трохи про майбутнє вигаданих ним героїв. І серед тих, хто це просив, були люди, що буквально були при смерті. Вони запевняли, що всі ті секрети, якими поділиться з ними Стівен, вони точно нікому не розкажуть. Та й взагалі заберуть їх з собою у могилу. Ці прохання так і залишилися без відповіді, бо письменник сумнівався в тому, чи зможуть його фанати зберегти секрети, особливо після смерті. Це все я до того, що мати можливість тут і зараз прочитати завершену серію з восьми романів, котрі були написані та видані протягом сорока років, наразі фактично безцінно. Те ж саме стосується історії Сенуа, де продовження оригінальної гри фанатам довелося очікувати сім років. Або вісім, якщо у вас є тільки ps п'ять. Тож, як ви розумієте, особисто для мене Hellblade є однією з найулюбленіших та найоригінальніших ігор, атмосфера котрої щоразу мене заворожує. Відповідно, періодично мене тягне повернутися в цей скажений світ Сенуа, котрий завдяки наявності другої гри отримав більшого об'єму та сенсу. Все це, звісно, не значить, що, розповідаючи про другу частину, я планую лише складати співучі дифирамби. Ні. Це лише означає, що, на мою думку, розробникам продовження Hellblade вдалося не тільки втримати, але й розширити історію Сенуа, що так само сповнена боротьбою зі злом, монстрами та темрявою. А перед тим, як перейти до наступного розділу, хочу подякувати тим, хто досі підписаний на цей канал. Я змінив місце роботи, і хоч я й до того не так часто випускав огляди, то наразі це стало, скажімо так, ще складніше. Отже, щиро дякую вам за ваші перегляди та лайки.
That rot covers him now. Covers him.
Do you see it, Senua?
Yes.
Do you see the darkness?
She feels it.
The faces of fear and suffering. You can see it.
В цьому та наступних розділах будуть наявні спойлери, майте це на увазі. Розглядати сюжет Hellblade два доволі складно, особливо враховуючи специфіку історії першої гри та суб'єктивного сприйняття його гравцем. Наприклад, я, що б не казали розробники, хочу вірити в реальність пригод Сенуа. Це в якомусь сенсі є моїм власним вибором, про що я вже розповідав в огляді на першу гру. Відповідно, в першій версії сприйняття ми отримаємо історію жінки-воїна, що шукає помсти за вбивство свого коханого. Для цього Сенуа навмисно потрапляє в полон до северян, аби ті відвезли її, як і інших полонених, в свій край. Туди, де вона планує отримати можливість не тільки знайти та поквитатися з кровожерливими вбивцями, але й покінчити назавжди з работоргівлею, яка поневолює її народ. Але на її шляху знову постають монстри. В моєму прикладі мова саме про велетнів. І якщо в першій грі це було обумовлено подорожжю в світ мертвих, то зараз їх наявність в світі живих, як на мене, постає непорозумінням, заплутує. Тобто нам пояснюють, звідки взялись велетні, але в той самий час періодично підкреслюють, що боги покинули ці землі. Тому хто ці монстри, як не про це пізніше.
All the old gods have left these lands, so well, we find new ones where we can.
We should leave as well. This land is cursed, Senua. We will only find death. Everyone is dying, and you know they will blame you. Everyone does. We do.
Звісно, можна так не прискіплюватись та погодитись з тим, що так і влаштований цей світ. Але тоді це більш підходить до другої версії сприйняття сюжету, котра полягає в тому, що гравець не знайомий з першою грою та відповідно сприймає все як є, без бекграунду Сенуа. Тобто те саме про помсту, але на перешкоді ще постають всякого роду монстри. Але насправді третя версія сприйняття сюжету, на мою думку, більш логічніша та ідеально вписується в загальну історію двох частин. Мова тут про психічний стан Сенуа, про її специфічне бачення світу, про те, що вона ніколи не була на побаченні з богинею Гелею, що все це було її внутрішнім шляхом подолання прийняття втрати. А голоси в її голові нікуди не зникли, психологічні травми так само нагадують про себе, вже не кажучи за галюцинації. І цей набір неймовірно вписується в контекст гри, все стає на свої місця. Сена тепер може відрізняти людей, отруєних темрявою, та те, як вона їх поглинає і змінює. Цей факт, на відміну від першої гри, стає вирішальним, де замість вбивати всіх на своєму шляху, з'являється нове бажання у головної героїні – допомогти, допомогти позбутися цієї темряви. Тобто Сенуа демонструє віру в людей, в світло та в прощення. Для вкорінення цієї віри, на мою думку, з'явилися ті самі велетні.
гіперболізовані людські монстри, що так красиво вписані за допомогою скандинавської міфології. Вони в прямому сенсі роздуті в розмірах для наглядної демонстрації тих чи інших людських пороків. Також велетні не в останню чергу прагнуть прощення саме за допомогою Сенуа, бо вона сама, по суті, нещодавно була монстром, що не міг пробачити собі загибель коханої людини. І цей факт наштовхує на головний мотив цієї гри. Кожен монстр колись був людиною.
He's seen you. She's scared. He wants you. I know you. He needs you.
Справжні монстри, гіперболізовані чи метафізичні, є невід'ємною частиною сюжету. По суті, головним стрижнем, довкола котрого закручується нова глава історії Сенуа. І як мені здається, фінальною точкою в цій не петлі, а спіралі повинно стати не просто повноцінне зцілення, а переродження та становлення нової людини. Про це фактично стверджують фінальні події гри, але, але розробники використовують художній прийом кліфхенгер, так званий «вирішуйте самі», тому чекати на точне формулювання фіналу нам ще плюс-мінус сім років, мабуть. Хоча, може, і менше, бо по відчуттям Hellblade два занадто коротка, ніби це лише половина повноцінної гри, але зараз не про те. Повертаючись до монстрів, хочу також відокремити боротьбу з ними. Наприклад, битви з драуграми, северянами чи іншими – це повноцінне кіно, бо бої виглядають неймовірно кінематографічно, зі своїми постановками, міні-сюжетами та з естетично-епічно побудованими кровавими фаталіті. Це стовідсотково ще одна прикраса та набуток гри. Хоча я, на жаль, за три проходження так і не зрозумів, як ефективно протидіяти бісячим драуграм з вогнем. Але то я, то нормально. Велетнів та прихований народ я пропущу, бо це окремий цікавий досвід, який вигадали розробники. Він більш, як здається мені, про каяття, жертовність, про пошук прощення та емпатію. Але вам краще самим пройти це та спробувати відчути. Наостанок хочеться додати пару слів про монстра, що уособлює в собі прообраз Бога, в випадку Сенуа – її батько.
Батьки були для нас Богом. І якщо батьки нас покинули, що це каже про Бога? Я не знаю.
На мою думку, батько, людина в чорному, це ніщо інше, як прояв архетипу тінь з аналітичної психології, розробленої Карлом Юнгом. Бо тінь – це проекція того, з ким або з чим бореться людина. Цей архетип є несвідомою структурою психологічної реальності особистості, втілення її темної сторони психіки чи тваринної сторони, центр її особистого несвідомого та зосередження всіх негативних рис її особистості. На внутрішньому рівні Сенуа бачить фігуру батька не як джерело любові і орієнтиру, а як джерело покарання, приниження або всевладдя. Тому її психіка сприймає його не інакше як внутрішнім суддею, голосом який постійно оцінює, принижує, пригнічує. Бог і батько – це тінь і світло водночас, він і створює, і карає. Згідно з Юнгом, примирення з власною тінню та інтеграція її в загальну особистість є одним із центральних завдань процесу дорослішання людини. Тому батько Сенуа, по суті, не ворог, а дзеркало, у якому вона бачить власну тінь.
Може, Бог тебе просто не любить? Ти йому не потрібен. Може, він тебе ненавидить. Він нам не потрібен. Не потрібен, я згоден. До дідька до вічні страждання, до дідька спокутування гріхів. Ми не бажані діти Бога, хай так і буде.
Підсумовуючи свої враження від Hellblade два, можу сказати лише одне. Це гра не про богів і не про монстрів. Вона про внутрішній діалог із самим собою, про пошук і становлення особистості. Якщо в першій грі Сенуа через боротьбу з власною темрявою намагалася заперечити трагедію, то тепер, прийнявши її, вона вчиться бачити в темряві не тільки зло, а й світло. Бо прийнявши власну тінь, можна зрозуміти, всередині нас живуть не лише монстри, а відзеркалення нашої здатності пробачати. На цьому у мене все. Дякую за ваш час.
All the grief, all the rage, all the fear. Everything I've seen, everything I've done, has led me to this place.
We've come so far.
Not far enough. Say it.
You are ready.
Tell them. I am here. Now. What if we get lost forever?
What will happen to them?
What will happen to you? I will not let them down.
She is ready. They know.
Go.